Невдачі – це ж нормально, тому що злість – це драйвер. Розвиток відбувається через кризи. Вибачте, Господь Бог, закладіть сорок годин, що вам доведеться попрацювати. Закладіть сто годин. Просто йду вперед, той термінатор просто через лаву повзу. Коли бізнес на стадії стартапу, ніхіра правильно не робите. <laughs> Невдача, супер, класно. Друзі, всім привіт, вітаю вас на каналі S E O by Practic. Мене звати Антон Войтенко, і сьогодні ми поговоримо про дуже актуальну тему, як відноситися до невдач. Власне, тема виникла не випадково, як ви можете зрозуміти, тому що за останній час я багато чого сам тестував, і в мене все це не вдалося. І я бачу, як команда щось робила, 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 і також отримали невдачу. І, власне, зрозумів, що в якийсь момент не всі вміють працювати з цим станом, коли у вас щось не вдається. І, власне, вирішив записати це відео, поділитися тим, як я відношусь до невдач, що дозволяє мені рухатися вперед, і що, звісно, допоможе вам також рухатися вперед. Тому сідайте позручніше, наливайте собі якийсь чайочок і погнали. Власне, давайте розберемо спочатку те, що таке взагалі невдача, бо <laughs> не всі розуміють, що це взагалі таке, коли у вас щось не вдається. Ну, всі зрозуміють, як це по відчуттях. Всі навіть можуть сказати, ось, ну, ось це невдача, да, або це провал, наприклад. Але якщо запитати у людини, дай визначення цього терміну, то дуже складно. І якщо просто погуглити, то невдача – це безуспішне, не таке, як бажалося, закінчення або завершення цього чогось. Це ситуація, коли поставлена мета не була досягнута або спроба чогось не увінчалась успіхом. Невдачі можуть бути різного масштабу від невеличких щоденних провалів до серйозних життєвих розочарувань. Це якщо загуглити, просто ось таке визначення ми знайдемо. І дійсно, мені в цім визначенні дуже подобається одна така думка, що це те, не як бажалось. І ось взагалі, якщо говорити про невдачу, то перший величезний постулат, на якому базується розчарування, тобто коли оцей стан, коли такий, та блядь, ну знову не вийшло, коротше, він базується на очікуваннях. І насправді за там свої, не знаю, от мені зараз тридцять років, десь за п'ять останніх років я дуже багато чого тестував і зрозумів одну просту річ. Найбільше, що роздратовує, що демотивує, що вбиває віру в себе, це очікування. І ось це те, на що я хочу заакцентувати увагу, що вам потрібно, якщо ви хочете далі працювати, бо невдачі – це ж нормально. Тобто, якщо, ну, у вас щось не вдається, це все окей, ми про це далі поговоримо. Але те, що вас буде постійно демотивувати, це ваші очікування від результату. Тобто, умовно, ви берете за якусь задачу. Наприклад, ви берете задачу збільшити кількість продажів вашій компанії. У вас зараз там десять продажів, ви ставите собі за ціль п'ятнадцять, ви щось там порахували, склали якусь декомпозицію, і в цій декомпозиції у вас там, ну, ви прогнозуєте кількість лідів. А ці ліди не заходять, у вас не виконується план продажів, або ваш менеджер захворів.
Ви демотивовані, вас не вдалося досягнути. В чому тут насправді проблема? В тому, що ви не заклали достатньо адекватне очікування від проблем, які виникнуть. Що це означає? Якщо ви розумієте, що вам потрібно, щоб збільшити кількість продажів, наприклад, там, отримати в два рази більше лідів. Це означає не те, що вам потрібно отримати в два рази більше лідів, а хоча б в чотири рази більше лідів. Тобто вам доведеться закласти більше зусиль, тому що ваші очікування вкладених зусиль, вони не відповідають іншим ситуаціям, які можуть виникнути. Ми не, вибачте, Господь Бог, щоб прогнозувати все на світі. І тому перший постулат, якщо ви хочете навчитись працювати з невдачами, це закладати правильні очікування витрачених зусиль на досягнення результату. Це перше. А другий – не закладати завищене очікування досягнення результату. Це така парадигма, да, тому що навіть якщо ви докладете в чотири рази більше зусиль, ви зальєте більше реклами, щось може піти не так, і ви можете не досягнути цього. І вас це демотивує, ви такі, баля, все. Але якби ви такі, типу, окей, зараз я докладу всю кількість зусиль, якщо вийде, то класно, якщо не вийде, то також окей, будемо далі коригувати. Це правильне очікування. Повірте, в якийсь момент я тестував дуже багато різних напрямків. Ми запускали бренд по сріблу, ми запускали бренд по сі бі ді продукції, ми запускали дитячі курси, ми відкрили студію Пілона. І всі ці проекти виявились факапами. Повірте, я дуже багато грошей втратив, і найбільше, за що я жалкую, це не за гроші, це за той стан, який я отримав від недосягнення тих цілей, які я ставив. Чому так відбулося? Тому що я, по-перше, неадекватно планував, тобто я не заклав, що, наприклад, в студії Пілоно проект може виходити рік тільки на окупність, да? В бренді там, умовно, срібло я не доклав забагато зусиль, щоб зрозуміти, що там було технічно не так. Тобто була ось ця проблема з недостатньою кількістю закладених зусиль, а по-друге, я мав завищені очікування від результату. І ось ці дві парадигми, вони мають балансувати. Тобто завжди, коли ви щось плануєте, ви ставите собі якісь задачі, цілі, неважливо. Закладіть, от ви розумієте, що там мені доведеться попрацювати десять годин. Закладіть сорок годин, що вам доведеться попрацювати. Закладіть сто годин, що вам доведеться попрацювати. І друге, ви такі, о, ну на виході я отримую все. Ні, можете не отримати. Повірте, можете не отримати, і якщо ви будете до цього відноситись саме так, менше буде розочарувань, менше буде ці небажання далі щось пробувати, тому що з самого початку у вас не було високих очікувань. І ось очікування, насправді, це те, що вбиває вашу мотивацію, вашу віру при невдачі. І ось насправді на цьому вже блокі, як на мене, можна було б завершити це відео, тому що якщо ви навчитесь Завищено планувати зусилля і занищено планувати очікування від результату, у вас все буде добре, тому що ви не будете відчувати такої болючої е, стану від того, що у вас щось не вийшло. Ви будете нормально до цього відноситись. Але ще є про що є поговорити, і тому е, другий блок, про який я хочу сказати, це з невдачами не зіштовхується тільки та людина, яка нічого не робить. От якщо ви нічого не робите нового, тобто ви там, не знаю, навчилися умовно програмувати, да? Ви можете програмувати все, ви не берете нові проекти, ви не зіштовхуєтесь з новими викликами, ви не берете якісь нові таски для себе, то, скоріш за все, у вас не буде невдач на вашому робочому місці, тому що ви робите те саме, що вже вчились і вміли робити. Коли я був таргетологом, власне, я починав агенцію з того, що був сам таргетологом, я навчився налаштовувати рекламу. Потім я зрозумів, що я не вмію налаштовувати рекламу, бо я зливав гроші клієнтам, я покращувався, покращувався. Тобто, що відбулося? Я е, зіштовхувався з невдачею. Я покращувався, покращувався і навчився налаштовувати рекламу так, що і зрозумів, з ким потрібно працювати, щоб клієнти не йшли. І, власне, працював, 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 і все було добре. В мене все вдавалося, все масштабувало, все зростало, я отримав більше грошей. В якийсь момент я дійшов до умовної стелі і зрозумів, що мені потрібно наймати людей. І знаєте, що відбулося? Я знову почав зіштовхуватися з невдачами, бо я не вмів наймати, бо я не розумів, кого мені потрібно шукати. Мені довелось звільнити за декілька місяців три людини, які я найняв, тому що я найняв не тих людей, не на ті позиції, коротше, і все таке. Але про що це говорить? Чи говорить це про те, що я щось зробив фігово? Ні, це говорить про те, що я зіштовхуюся з невдачами, але я зіштовхуюся з ними через те, що мені потрібно було розвиватися, тому що я не знав, як це робити. І ви маєте запам'ятати, що розвиток відбувається тільки в момент зіштовхування вашої картини світу з тим, як реально світ працює, ваших очікувань з тим, як реально світ взаємодіє. І можна сказати, що розвиток відбувається через кризи або через невдачі, через факапи. Тому що якщо у вас все виходить, це прикольне відчуття. Але ви в цьому моменті відчуваєте себе на позитивних емоціях, ви заряджені, все таки ге-ге-ге, і все. Там немає розвитку. Розвиток є тільки в момент, коли ви щось не вивозите, коли у вас щось не вдається, коли не відбувається якась криза. І тому другий постулат – це, власне, правильно відноситися до того, що якщо у вас щось не вдається, це супер, бо це означає, що ви розвиваєтесь, ви щось робите. Третій такий пункт, який доповнить, напевно, другий, це те, що якщо ви щось робите регулярно і у вас постійно не вдається, є привід задуматись. Що це означає?
Є така цитата, що робити одне й те саме і очікувати інший результат – це безглуздя. І я повністю погоджуюсь з цією думкою. Тому що якщо ви, наприклад, півроку намагаєтесь побудувати команду, ви наймаєте людей, вони звільняються, ви ставите їм задачі, вони їх не виконують, йдуть, ви наймаєте інших людей, ви робите щось, ви продовжуєте тобто щось робити, але все відбувається за одним тим самим сценарієм. І ви такі, але я, ось Антон розповів про невдачі, я продовжую, в мене все не вдається, але я, як той горець, просто йду вперед, той термінатор просто через лаву повзу. Це єресь. І вам варто про щось задуматися. Якщо ви робите щось те саме і отримуєте те, той самий результат, він вас не задовільняє, це означає, що ви ніхіра правильно не робите або ви щось не розумієте. Ну, сто відсотків ви щось не розумієте, бо робите щось неправильно. Власне, тому тут потрібно зрозуміти, скільки ітерацій я зробив в одному напрямку. Наприклад, ви хочете побудувати команду, вам потрібно наняти перших людей. Ви найняли першу людину, вона звільнилася через місяць. Ви найняли другу людину, ви поставили задачу, вона втекла через три дні. Ви взяли третю людину, ви такі, все, фух, ви дали їй задачу, і вона знов зливається через два тижні. Ви такі, все, на ринку немає нормальних кандидатів, всі вони дебіли. Ні, вони не дебіли, на ринку є нормальні кандидати, просто, скоріш за все, ви щось не вмієте робити і робите те саме по колу. Я таке бачив декілька разів, і, власне, в нас в якийсь момент, та навіть по сьогоднішній день, є така проблема в одному з відділів компанії, там є, власне, керівник відділу, який робить те саме, він вважає, що все робить правильно, але там очевидно, що <laughs> відбувається щось не те, тому що там постійно повторюються одні й ті самі сценарії. І, власне, з цим потрібно працювати, потрібно йти навчатися, потрібно прям купувати навчання. Серйозно, я дуже рекомендую саме купувати навчання, там, не знаю, читати книжки і так далі, тому що тоді ви розумієте, ага, можна ось це, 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 і тоді у вас з'являється більше ймовірностей зробити щось по-іншому. Власне, це третій пункт. Четвертий пункт – це е, зрозуміти, де ваші сильні сторони, а де ваші слабкі сторони. Чому? Тому що буває таке, що ви берете за якісь задачі, ви їх постійно робите, у вас не виходить, ви навчаєтесь, у вас все одно виходить дуже фігово. І ви такі, блін, я нездара, я не здатний на щось і так далі. Але це може бути зовсім неправдою. І тут важливо зрозуміти, де ваші сильні сторони, а де ваші слабкі сторони. Тут багато насправді інструментів, які вам можуть допомогти, але я рекомендую декілька. По-перше, це здати тест на психотипи. Я він безкоштовний, залишу нижче під цим відео. Другий – це пройти тест Галлупа або Галупа, не знаю, як він правильно називається. Він платний, коштує щось там в районі сімдесят доларів, але він також дозволить підсвітити якісь моменти. Власне, з допомогою цих двох тестів, чату джі пі ті і невеличкого самоаналізу, ви зможете зрозуміти, де ваші слабкі сторони, де ваші сильні сторони.
І дуже багато я бачу практиків, які розповідають, що потрібно підсилювати слабкі сторони, фокусуватись. Я рекомендую зробити по-іншому. Акцентуйте увагу тільки на тих сторонах, де ви реально шарите, де у вас сильна складова. Забийте, делегуйте, знайдіть, домовтесь те, щоб не виконувати таски, які зав'язані на ваших слабких сторонах, або просто мінімізуйте їх вщі. Приведу приклад на собі. Власне, в якийсь момент я почав дуже багато генерувати ідеї, в мене вивільнилось трошки часу в агенції, і я зрозумів, що прикольно було б запустити якийсь інший напрямок, запустити якийсь інший бізнес і його розвивати. В мене була купа ідей, я почав їх всі там тестити в форматі ем ві пі, але в мене нічого не вдавалося. І я не міг розуміти, в чому проблема. Я такий, бля, ну ми ось все там одна, друга, третя ідея чомусь не виходить. Але потім до мене дійшло, що в мене є величезна здатність генерувати ідеї, збирати продукт, ну тобто робити таку мінімальну збірку. В мене є дуже потужні скіли з управління командою, вибудови процесів, тобто коли вже є якісь ресурси. Але ось цей період, коли бізнес на стадії стартапу, коли потрібно дуже багато вкладати зусиль, власних зусиль, типу дзвонити по телефону, там, спілкуватися з клієнтами, робити щось самостійно ручками, мені це ну настільки зараз не заходить, тому що там, умовно, останні два роки я нічого такого не робив. І воно трохи не мечиться з моїм підходом і розумінням. І мені це дається ну настільки складно, що я іноді там бувало таке, що впали ліди, я сижу, мені потрібно їх прозвонити, бо це саме стартап, да? І я розумію, що я просто не хочу цього робити, і я там можу перезвонити ліду через два дні, звісно, той лід вже буде втрачений. І ось це розуміння, що в мене є сильна сторона, це створення гіпотез, ідей, розуміння того, як формувати ем ві пі і тестувати. В мене є сильна сторона для масштабування компанії, і в мене абсолютно слабка зона ось цього стартаповського майндсету, да, стартаповської роботи, де потрібно багато вкладати зусиль, в мене вона відсутня. Зрозумівши це, в мене було декілька варіантів: підсилювати щось, йти через біль, або другий варіант. По-перше, формувати в кожному умовному стартапі, да, з самого початку команду, вкладати, інвестувати, розвивати цей проект як інвестиційний, тобто заливати його з самого початку грошима і там через півроку, через рік виходити на окупність. Це перший варіант. Або друга, доєднатись до інших якихось проєктів. Поки що я, зафіксувавши цю модель, умовно відклав її в сторінку і сфокусувався на створенні, власне, YouTube каналу, на створенні контенту. І ми зразу взяли, я взяв свою асистентку Аню, ми зразу створили регулярні зустрічі для того, щоб розвивати, власне, цей канал. Тому такий четвертий постулат – це, власне, не беріть задачі, в яких ви надзвичайно слабкі, фокусуйтесь на своїх сильних сторонах. П'ятий такий фінальний пункт, як на мене, це правильне Відношення, психологічне відношення до невдач. Взагалі, з точки зору психології, є чотири базові емоції: радість, злість, сум, страх. І, власне, дуже багато людей, вони, зіштовхуючись з невдачею, відчувають яку емоцію? Вони відчувають сум. Їм сумно, вони розчаровані, вони хтось плаче від невдач. І це, як на мене, нормально з точки зору психології здорової людини, тому що, ну, стрьомно, странно було, якби ви такі, невдача, супер, класно. І я також це не пропагандую, не думайте. Але мій підхід, він полягає в тому, щоб відчувати, перефокусуватися на емоцію злість. Тому що злість – це драйвер. Тобто, якщо, наприклад, да, візьмемо кейс зі стаканом, в мене жажда, я хочу пити, це мене дратує. Тобто я відчуваю злість, і через цю злість я, власне, і п'ю. Хтось, хто не зіштовхується з психологією, думає, що я просто якийсь додік, який розповідає якусь рандомну херню. Але, повірте, з точки зору психології, воно так і працює. Але більшість людей не вміє відчувати нормальну злість, і вони відчувають сум. І ось мій підхід в тому, що якщо у вас щось не виходить, у вас невдача, ви розчаровані, супер, зліться, будь ласка, на це. Зліться на те, що у вас не вийшло. Зліться на процеси, зліться на обставини, зліться на щось. Тобто краще віддавайте цю емоцію злісті, тому що вона є драйвером для дій. Тобто, якщо я злюсь, мені потрібно кудись це виплеснути. Якщо я е, умовно плачу, то я загортаю все в себе, я гадаю, що це в мене невдача, що я невдачник, я не знаю, що е, це мій факап. Але, ну, це технічно так, бо ви ініціатор цих задач. Але з точки зору вашої здорової психіки і розвитку роботи з невдачами, які будуть виникати постійно, повірте, якщо ви хочете розвиватися, ви будете йти від однієї невдачі до іншої, і ваша задача не втрачати ентузіазм на цьому шляху. Тому п'ята порада – почніть злитися на невдачі, з якими ви зіштовхуєтеся. Власне, ось такі п'ять порад від мене про те, як працювати з невдачами, з факапами. Повірте, це буде виникати у вас постійно, якщо ви хочете розвиватися, якщо ви хочете розвивати бізнес, не знаю, створювати команду, масштабуватись, ви постійно будете зіштовхуватись з факапами, і важливо мати до цього правильний mindset. Друзі, сподіваюся, що це відео було вам корисно. Це такий не перший, бо перший був якраз прев'юха до цього каналу. Це такий перший повноцінний е, випуск. Я сподіваюся, що він вам зайшов, що ця тема була вам актуальна і ви для себе щось взяли. Підписуйтесь на канал, ставте лайк і побачимось в наступних випусках. Па-па!